Друзі, привіт! Хотів би вам розповісти про Д Б Ж, Powerbank. Його можна називати як завгодно, але тим не менш ця штука дозволяє вам отримати дуже велику потужність, дуже велику ємність, і одночасно з цим вона має функції Д Б Ж – джерело безперебійного живлення. Що ми маємо? Ми маємо таку коробку, яка, я б сказав, виглядає дуже дешево, а пластик дуже дешевий, але тим не менш вона є. А що в нас всередині? Всередині, як багато аналогічних устройств, в нас є акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Звичайно, їх треба купляти окремо. У нас є кейс для дванадцяти акумуляторів, що дає нам потужність біля ста п'ятдесяти ват годин. Це дуже велика потужність, як для павербанку. Тож треба розуміти, що щось підключити сюди, що споживає сто п'ятдесят ват, буде дуже, я б сказав, дуже погана ідея, тому що компоненти не розраховані на такі нагрузки. Я вам потім покажу, що я підключав сто ват, і деякі компоненти розігрівались до ста двадцяти — ста п'ятнадцяти градусів. Тож я вважаю, що <laughs> сто ват потужності для нього буде забагато. Але тим не менш, якщо ви плануєте заживити онушку чи ваш роутер, то від цього пристрою вони будуть споживати десь п'ять ват, і це буде десь біля тридцяти годин. Тож ви можете під час блекаутів десь тридцять годин користуватися інтернетом. А, тож давайте подивимось, що ми маємо. Як я вже казав, це джерело безперебійного живлення. Тобто, якщо у вас на вхід підключено зарядне, то у вас буде безперебійне живлення, навіть коли електрика пропаде. Це ніяк не скажеться на вихідних роз'ємах. Тож давайте подивимося, що ми маємо тут. Ми маємо два роз'єми п'ятнадцять двадцять один, які мають регульовану напругу, кнопку вмикання-вимикання, дисплей, який показує нам напругу на одному з регульованих портів, ось цьому, на якому ми бачимо ось цьому, на якому ми бачимо дев'ятнадцять вольт. І маємо один U S B роз'єм, який підтримує Quick Charge протоколи. На іншій стороні ми маємо тільки один вхідний роз'єм, якому треба від шістнадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Що я вважаю дуже незручно, тому що майже всі наші блоки живлення, які є в нас вдома, це дванадцять-чотирнадцять вольт. І не дуже буває не дуже легко знайти щось, що видає шістнадцять-двадцять чотири вольта. Для цих цілей я використовую такий кабель. Це Power Delivery Trigger, який видає двадцять вольт п'ять ампер. Це U S B C, а на виході в мене звичайний роз'єм. Тож я вмикаю його в Power Delivery пристрій, і, і тут на виході в мене двадцять вольт. І я заряджаю цей банк цим зарядним. Що можна сказати про підключення акумуляторів? А тут підключена, давайте вимкнемо йому. Тут підключена по три в паралель акумулятори. Це можна побачити е, тут. Тож в нас е, вихідна напруга е, з цієї е, збірки шістнадцять вольт. Тобто, якщо це е, чотири вольта на батарею, це чотири пі. І так в нас одна, дві, три, чотири мають а, такі холдери. А, давайте подивимося, що ми маємо на вихідних портах. А як нам каже специфікація, що ця штука може видавати з порта від шістнадцяти до двадцяти чотирьох вольт. В мене є таке навантаження Atorch, за допомогою якого ми можемо це перевірити. Тож, що ми беремо? Це нам вже не потрібно. Нам потрібен отакий кабель. Підключаємо вход, підключаємо вихід дев'ятнадцять вольт. Вмикаємо. Бачимо, в нас напруга двадцять чотири з половиною вольти. А я не в той роз'єм підключив. Нам треба оцей роз'єм. Бачимо напругу двадцять чотири і п'ять. Бачимо двадцять чотири і п'ять. Це роз'єми регульовані. В нас є два резистори, які ми можемо регулювати напругу на одному роз'ємі і на іншому. Тож давайте подивимось, що ми можемо отримати. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять шість з половиною вольт. Це, як я бачу, максимальне, максимальне значення, яке ми можемо отримати. А що ми можемо отримати мінімальне з цього порта? двадцять один, дев'ятнадцять. До речі, дев'ятнадцять вольт – це напруга, якою заряджаються більшість ноутбуків з Windows. п'ятнадцять. Все, з цього порта нижче п'ятнадцяти вольт ми не можемо отримати. Тож, я би радив виставити тут або дев'ятнадцять вольт, як зазвичай потрібно для ноутбуків, або двадцять чотири вольти, якщо це вам треба щось заживити, що потребує двадцяти чотирьох вольт. В мене стояло двадцять чотири вольти, тому що я живив від цього павербанку свій зарядний пристрій. Я вам його зараз не покажу. Тож, а давайте перевіримо максимальне навантаження, яке може видати цей порт. У нас а, зараз двадцять чотири і п'ять, давайте поставимо трішки більше, ніж двадцять чотири, тому що треба зауважити падіння напруги. двадцять чотири і три. А, отже, ми бачимо зараз чотири ампери, двадцять чотири вольти і вмикаємо. Ми бачимо, напруга просіла до двадцяти трьох і шість. А павербанк в мене, Д Б Ж в мене не заряджений на сто відсотків, тому що я хочу перевірити, який струм він буде споживати при зарядці. Тож на табло в двадцять чотири і три, двадцять чотири і шість. Є яка, деяка е, помилка, але це невелика помилка. Давайте перевіримо, а що в нас з нагрівом. Ми бачимо дев'яносто чотири вати. Зараз ми отримуємо з цього Д Б Ж. Я не думаю, що ви в реальному житті будете отримувати дев'яносто чотири вати, тому що це, мабуть, недоцільно з такого пристрою отримувати двадцять чотири вати. Але, тим не менш, маємо, що маємо. Як я вам вже казав, Деякі елементи дуже гарячі, прям дуже гарячі. І, мабуть, дев'яносто чотири вати це трошки забагато. Але, але якщо вам потрібно, ви можете це використовувати, але контролювати температуру. Я не знаю, є, є тут якийсь захист чи нема, тому це може бути завелике навантаження для нього. Але, тим не менш, ми бачимо, що він може це робити. Давайте перевіримо інший порт. На іншому порту зараз налаштовано дванадцять з половиною вольт. Давайте подивимось, які напруги він може видавати. чотирнадцять. Так. чотирнадцять вольт – це максимальна напруга, яку можна отримати на другому порті. А давайте подивимось, яка мінімальна напруга. дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Дуже цікаво. До речі, я вже рік користуюся цим пристроєм, але ніколи не перевіряв граничне значення. два, один, один. <laughs> Дуже цікаво. Перевіримо струм, який він може віддати. нуль. нуль вісім вольта ми можемо отримати з цього порта. А що по струму? Нам треба змінити cut-off voltage. На нуль поставимо. Так, добре. Так. Це дуже мала напруга для цього навантаження. Дуже мала. Давайте десь п'ять вольт. Давайте п'ять вольт, як на ю ес бі роз'ємі. п'ять і два. п'ять ампер. Що ми маємо? Просадку не видає він нам.
Так, один ампер, два ампери, три. Ну, три вже багато. Тож, мабуть, тут є ліміт по струму. два ампери. два і один, два і два, два і три, два і чотири, два і п'ять, не два і два і сім і все. Потім напруга дуже е, сильно зменшується. То що ми можемо максимум отримати? два і сім, як ми бачили, чотирнадцять вольт. Так, це максимум. Ага. Цей порт не такий потужний, як був перший. Тому що ми бачимо, що напруга просідає дуже, дуже сильно. Прям дуже сильно. З цього порта дванадцять і дев'ять. Ні, це максимум. Тож ми бачимо, що без навантаження він видає чотирнадцять вольт. Але якщо ми вмикаємо маленьке навантаження струмом лише один ампер, ми маємо дванадцять і дев'ять. Це досить велика а, похибка. Давайте подивимось нуль п'ять. Ну, нуль п'ять ще якось. А шість ватт. Ну, щось, щось не дуже, чесно кажучи. Тобто ми бачимо, що якщо навіть сто міліампер ми струм даємо, то вже просідає напруга до тринадцяти з половиною. Це дуже дивно. А давайте спробуємо підключити зарядне у цей же час. Тобто ми підключили зарядне, бачимо, що горить світодіод заряджання червоним. Бачимо, що в нас тільки а, два синіх світодіоди. Третій має бути, коли все буде заряджено. Тож подивимося, що ми маємо, коли в нас підключене зарядне. Нічого не міняється зовсім. Тобто найменше навантаження, і в нас вже просідає напруга на цьому порту. Тож ми можемо зробити висновок, що цей порт не для великого навантаження. Я би на ньому налаштував, наприклад, наприклад, дев'ять вольт. Давайте спробуємо налаштувати на ньому дев'ять вольт.
Для якоїсь онушки чи павербанку трошки більше. дев'ять вольт. І ось коли в нього дев'ять вольт, ми бачимо, що він нам може видавати якесь навантаження. Ну, давайте перевіримо. один і п'ять, один і сім, два ампери, сімнадцять ватт. Напруга вже просіла до вісім і вісім, це ще нормально. два і п'ять, вісім і шість. Ну, десь, я думаю, двадцять ватт. Щоб не бачити дуже велику похибку в напрузі, я думаю, це нормально, тому що бачимо, що три ампери він вже не витримує. два і п'ять, два і три, двадцять ватт. Тож зробимо висновок, що цей порт може видавати десь біля двадцяти ватт. Хоча попередній може видавати навіть сто ватт. Так, що ми можемо перевірити при заряджанні? Що ми робимо? А в нас є у цього навантаження така функція, яка може рахувати струм. Ми підключили до неї зарядний пристрій. Ми бачимо, що на виході в нас двадцять вольт. І ми з цього пристрою, з виходу, підключаємо на зарядку. І що ми бачимо? Ми бачимо, що струм один крапка вісімнадцять ампер, біля двадцяти трьох ватт заряджання. Якщо у вас він повністю розрядився, ви сюди поставили дуже великі батареї, десь три чотириста міліампер, то заряджатися він, він у вас буде дуже довго, п'ять, шість, сім, десь біля восьми годин, якщо ми бачимо а, такий струм зарядки. Давайте ще перевіримо. Давайте ще перевіримо ю ес бі порт. Що ми маємо на ньому? На ньому нам кажуть, що це к'ю сі. Нам кажуть, що це к'ю сі порт, який може видавати дванадцять вольт. Давайте перевіримо.
Йдемо в швидкі зарядки і перевіряємо всі протоколи, які тут є. Я не знаю, бачите чи ні. У нас є Huawei дванадцять вольт, Q C два нуль нема, показує Q C три нуль дванадцять вольт максимально. Тож ми бачимо, що тут є Q C три нуль з максимальним напругою дванадцять вольт. Давайте перевіримо, чи можемо ми отримати фіксовану напругу з цього ю ес бі порта. Йдемо в Q C три нуль і пробуємо змінити напругу. Ага, напруга тут не міняється. А, йдемо в Q C два нуль і пробуємо змінити напругу. п'ять вольт, дев'ять. Ага, а тут ми можемо змінити напругу. Тобто в нас є фіксована напруга п'ять, дев'ять, дванадцять вольт. Якщо ви будете використовувати якісь Q C-тригери, яких на ринку дуже багато, ви можете отримати а, з цього порту дванадцять вольт, якщо вам це потрібно. Тож, що можна сказати за цей пристрій? А, якщо у вас блекаут, якщо вам потрібен дуже велик-, дуже, е, великий час живити ваше навантаження, то я вважаю, що це, е, дуже гарний вибір, тому що на ринку я не бачив, е, щось аналогічного. В мене є ще, е, такий ж, але вдвічі менший. Е, там майже все те ж саме, може зроблю, е, колись на нього огляд, але тим не менш, е, порт може, один з портів може видавати сто ват, але я б цього не робив. Я би живив його, мабуть, ват на п'ятдесят максимум. Тож для зарядки ноутбуку це може е, знадобитись. Тому що не кожен ноутбук може брати сто ват, але якщо у вас ноутбук, який бере сто ват, то, будь ласка, будь ласка, контролюйте е, температуру. Тому що це пристрій китайський, я не можу сказати, що в нього тут є куча захистів, які е, допоможуть вам і він <laughs> не згорить. Тому що все може статися. А, тож, а, вел-, велике навантаження дуже обережно. Маленьке навантаження раджу, тому що, а, сто п'ятдесят ват. сто п'ятдесят ват, як же, як я вже казав, це десь тридцять годин роботи вашого інтернету, вашого роутеру. Це дуже великий час. Тож нам ще треба перевірити функцію Д Б Ж. А, в мене нема другого навантаження, а щоб ми могли перевірити порт D C, тож будемо використовувати порт U S B.
Підключаємо U S B-C, і в нас почалася зарядка іншого павербанку. А тут так само в нас підключено заряджання. Ми бачимо, двадцять ват йде зарядка, робить павербанк. Вимикаємо. Порт U S B працює. Бачимо, вмикаємо ще раз. Бачимо, порт U S B також працює. Зарядка йде. Тож, як би ви не вмикали чи не вимикали вхідну напругу, все у вас буде працювати. Тож функція Д Б Ж в цьому пристрої працює. Дякую вам, друзі, за перегляд. Діліться своїм враженням від цього відео, що ви можете сказати. Чи потрібно знімати більш, більш детальні обзори, чи треба більш поверхнево. Тож пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую.